Що хочете пояснити, представник? Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ми повністю заперечуємо вчинення адміністративного правопорушення за статтею двісті четвертою прим один КУпАП, КУпАП з боку нашого клієнта. Наголошуємо суд, що стаття двісті четверта прим один – це спроба незаконного перетину державного кордону поза межами пункту пропуску. Наш клієнт був з-, зупинений на ка пе пе, контрольно-постовий пункт, на блокпосту, простими словами кажучи. Прикордонники запідозрили його у спробі незаконного перетину кордону. Просимо суд звернути увагу, що взагалі не зазначено конкретне місце, де взагалі він був затриманий та де саме складався зазначений протокол. Це був блокпост, він працює, мешкає у Закарпатській області та якоїсь мети щодо незаконного перетину кордону в нього не було. Просимо звернути увагу суду, що в матеріалах справи взагалі відсутній жодний якийсь доказ того, що наш клієнт вчинив зазначене адміністративне правопорушення. Пояснень немає. Якщо ми беремо рапорт співробітників Де Пе Ес У, це не є належний допустимий доказ відповідно до судової практики Верховного суду. Номер справи ми і висновки суду зазначили. План схеми, фотографій, якихось допит свідків опитування, взагалі нічого немає. Просто людину затримали, виписали офіційно протокол на затримання на сімдесят дві години. Після того склали протокол про вчинення адміністративного правопорушення. В матеріалах справи взагалі відсутній жодний належний доказ, який підтверджував би взагалі вчинення зазначеного правопорушення. Далі ми зазначаємо про те, що в своїх письмових поясненнях ми детально обґрунтували, що він робив, де він робив, що він був затриманий працівниками Державної прикордонної служби і спроби незаконного перетину не було. Взагалі не, не зрозуміло, яким чином вони вимірювали ці п'ять тисяч п'ятсот метрів від лінії державного кордону. Насправді цей блокпост знаходиться, ну, на значній відстані, біля п'ятнадцяти кілометрів. Тобто в протоколі взагалі зазначена недостовірна інформація щодо розташування нашого клієнта в момент затримання. Тому ми просимо суд закрити провадження у справі у зв'язку із відсутністю взагалі будь-якого жодного доказу. У нас в матеріалах справи лише є протокол затримання, протокол про вчинення адміністративного правопорушення та рапорт працівника Де Пе Ес У, який не є належним та допустимим доказом. Тому ми вважаємо, що немає ознак адміністративного правопорушення, передбачено статтею двісті четвертою прим один КУпАП щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Тому просимо суд справу закрити. Дякую, ваша честь.
Суду.
Е, ва- Ваша честь, прошу е, дослідити цю схему. Тут взагалі нічого не зрозуміло, що до чого, де його зупинили, де кордон. Ну, якщо досліджувати цю схему, взагалі нічого не відомо. Е, Щодо його пояснень, ми ще раз пояснимо, що він незаконно був затриманий на сімдесят дві години. Людина в камері сиділа сімдесят дві години, поки не підписала всі документи, щоб її відпустили. Після того звернулася до, е, за отриманням правової допомоги. Ми вивчили матеріали справи, подготува-, підготували, подали до суду його пояснення. І ще раз зазначаємо, під тиском людина в камері перебувала сімдесят дві години. Її змусили підписати це пояснення і після того вже її відпустили. Тому це пояснення, яке наявне в матеріалах справи, воно було підписано під тиском. Ми долучили його дійсні пояснення, які було насправді щодо обставин цього затримання, де зазначили зовсім інші факти. Тому це пояснення, воно було під тиском. Три, три доби людина сиділа в камері, і після того, як підписала пояснення, і план схема тут взагалі не зрозуміло, що до чого і де він знаходився, де знаходиться кордон. Ну, нам не зрозуміло. От якщо дослідити цю план-схему, що це за план-схема, ну, нам не зрозуміло. Вона взагалі нічого не підтверджує. І, і підпису нашого клієнта у цій схемі, ну це просто схема якась, чого нам не зрозуміло. Дякую.
А мобілізували його чи
Ні, не мобілізували, він заброньований. Відсрочка є відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ні, він студент, студент, студент. З-, е, відсрочка в нього те, що він студент. Студент. Якщо б не було відсрочки, його б мобілізували би точно.
більше нема до кого?